Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Лілія. Я професійно займаюся астропсихологією. В цьому відео проговоримо про ті процеси, котрі запустили невідворотні очищення до Нового року. Поговоримо про перспективи прийдешнього тижня, але перед цим обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку під цим відео і пишіть в коментарях після перегляду, що співзвучно з вами. Я буду рада нашій взаємодії в коментарях. В попередньому відео я вам говорила про те, що новий місяць в двадцять дев'ятому градусі Скорпіона один з найсерйозніших та енергетично заряджених в цьому році. Енергетичність будемо розглядати в жодному разі не з контексту, що у вас підіймається рівень енергії, ви хочете кудись йти, щось досягати. Ця енергетична зарядженість до двадцятого грудня, до зимового сонцестояння, видозмінює реальність кожного з нас. Останні градуси Скорпіону перед сезоном Стрільця вимагають глибинної переоцінки свого життя, своїх цінностей, життєвих прагнень. Опозиція скорпіонських положень транзитних планет, спочатку Меркурію, потім Сонцю, тепер ще й Венери, в з'єднанні з Чорним місяцем до Урану, змушує нас абсолютно без романтизації, без намагань щось компенсувати те, що важко прийняти в собі, в реальності. Без фантазій про те, ким ви б хотіли бути, зіткнутися з тим, ким ви є насправді. І з тією реальністю, яка вона є також насправді. В цей період до зимового сонцестояння події складатимуться так, щоб ви вийшли з якогось такого стриманого стану, перестали утримуватись за те, що давно не працює. До нового року має піти, що більше не являється вашим. Енергія Стрільця, точніше головне слово, котре описує цю енергію, це сенс, знаходження джерела сили, джерела енергії. Ця енергія прийде в ваше життя тільки тоді, якщо ви в скорпіонському періоді все пройшли, що вимагало чесності з собою. Якщо ви не обходили складні теми, не тікали від своєї вразливості, дивились в неї. Перехід в Стрільця спрацює як прискорення, відкриється ширший діапазон можливостей, але цей діапазон повністю корелюється з тим, наскільки глибоко ви змогли пройти власний скорпіонський цикл. Окрім того, у вищих транссатурнових планет також йде завершення циклів. Наступний рік розпочне реально новий виток в історії, але зараз давайте проговоримо, що ми можемо вже зробити, оскільки по-справжньому ми дійсно можемо повпливати лише на своє життя, а вже це створить сильний колективний резонанс. До свята зимового сонцестояння двадцятих чисел грудня – це наступний сильний енергетичний виток, коли відкривається новий річний цикл і можна відчутно зробити перехід в нове.
Та до цього часу слід завершити те, що довго висіло, що створювало фоновий тиск. Слід прибрати зайві зобов'язання, особливо ті, котрі ви взяли на себе з бажання зберегти або здобути чиюсь прихильність, чиєсь схвалення. Безумовно, я зараз про ті зв'язки, котрі йдуть в такому паразитуючому, токсичному форматі. Це ті зв'язки, котрі створюють внутрішню порожнечу. Ви можете це відчувати. Через цю порожнечу, через цю відсутність віддачі витікає ваша концентрація, яку ви зараз маєте спрямувати на власний перехід. Тому що зараз на початку циклу слід визначити пріоритет на найближчий місяць, щось цільове. Енергію сезону Стрільця воно підсилює те, що має чіткий напрям, чітку спрямованість енергії. Якщо намір розпорошений, він може так і залишитись на рівні потенціалу. Нам з вами варто розкачувати свою концентрацію, бо це найцінніше, що в нас є, це фокус уваги. В цьому сезоні найбільше працює принцип концентрації, фокус уваги має бути чітко зібраним в ту точку, в котру ви вважаєте, що вам туди слід йти, ви відчуваєте тяготіння в ту сторону, і таким чином це буде давати можливість реального проявлення. У період переходу до зимового сонцестояння це особливо важливо, тому що там будуть вмикатися також і кармічні точки. Я вам про це говорила ще з вересневого коридору затемнень, що коридор затемнень не був головним та єдиним маркером. А вже після нього події розгорталися та будуть розгортатися з сильним кармічним впливом, і середина грудня буде переломним моментом. Тому цей період для нас дійсно вирішальний. Матеріалізація відбувається тільки з тим, що чітко сформульовано, в чому є ваша віддача, все інше реально зависає і може прямо не рухатись. Тепер давайте проговоримо про прийдешній тиждень. Ми вже будемо другий тиждень поспіль продовжувати проходити перевірки Ліліт Скорпіонів в опозиції до Урану в Тельці. І тих планет, котрі приєднуються до цієї конфігурації. З двадцять шостого листопада по друге грудня в цю конфігурацію добудовується Венера. Загальна невизначеність повисає, вкрай складна конфігурація для того, щоб про щось домовитись. Конфігурація тисне, конфігурація згущує проблеми, відводить від істини. Вона веде до Ліліт. А Ліліт – це найтемніша частина колективного несвідомого, це витіснена частина, і вона виходить на перший план, вона затуманює сприйняття. Вона реально веде в такі більш мінусові проявлення. Ліліт з Ураном на осі Телець Скорпіон ділять сфери впливу. Ліліт відводить, всього недостатньо, всього мало, проявляється жадібність. Для глобального формату це сильні потрясіння в економіці, це закулісний тиск. Енергетично це буде темне згущення. І енергетично це буде складний тиждень, як і попередній. Передивіться відео за минулий тиждень, воно актуальне і для прийдешнього тижня також, і в цілому для цього цикла до двадцятого грудня.
В особистісному плані в цей період емоційна сфера, бажання, вибори, стосунки, фінанси, фінансові надходження зазнають значних змін. Емоційність у багатьох братиме верх, і саме таке проявлення, таке згущення фарб почуттів, підозрілість, ревнощі, зростатимуть образи. Партнер може втратити відчуття стабільності, почати сумніватися у фундаменті стосунків, їхньої важливості. І це потреба оновити формат взаємодії, тому що будь-які приховані напруження, які ви раніше могли пропустити, в цей час виходять на поверхню. Це несприятливий час для того, щоб щось контролювати, намагатись утримати, тому що якщо ви будете тиснути, результат буде протилежним бажаному. Несприятливий час для косметичних процедур, може щось піти не так, і також для нових знайомств, тому що нові знайомства можуть відкрити щось дуже тіньове, тіньову історію. Насправді може трапитись те, що може очорнити стосунки, фінанси, бажання, вибори. Якась темна історія може проявитися або недруги. Провокується сильно заздрощі в цей час, також слід бути обережним. Точно краще не поспішати з висновками. Через тиждень ситуація буде яснішою. Мутна вода зійде і залишиться прозоре усвідомлення. З іншої сторони, саме ви можете відчувати неспокій, потребу щось змінити, може виникнути зв'язок з людьми, про котрих ви раніше б думали, що це повністю не ваша історія, але маєте пам'ятати, що там щось буде абсолютно тіньове, котре потім виявиться інакше. Енергію цього періоду краще використати на переосмислення наявних стосунків, якщо в них є потенціал, то цей транзит допоможе переглянути взаємодію і допомогти зробити так, щоб у вас було реально більше вираження вас справжніх. Тому що найкращі стосунки ті, в котрих ви маєте змогу розкривати власну природу, котрі не змушують вас ставати кимось абсолютно іншим. У творчих сферах ця аспектація діє активно, хоча може скластись враження, що немає реальних результатів, хоча натомість приходитимуть нові ідеї, котрі мають потенціал стати чимось більшим. Це стимулюючий період. Посилюється прагнення або все кинути через неспівставність з очікуваннями, а в тих, хто вже пізнав ілюзорність очікувань, прагнення доводити справи до кінця, відчути процес до останньої краплі, зрозуміти структуру будь-якої ситуації, котра вас хвилює, прям докопатись до істини, тому що інтуїтивне сприйняття посилюється, починають помічатись те, що раніше було прихованим, незрозумілим. Підсвідомість працює активно, транзит вмикає особливе відчуття правди, легше розрізняти брехню, неузгодженість в словах і діях, маніпуляції, відчувати приховані мотиви. Це ефективно для психологічного аналізу, для консультацій. Щодо інвестиційних рішень, то я не рекомендую за поточних аспектів. Можливо, щось продати так чудово, але не на придбання.
Ця аспектація сприятлива для ситуацій, в котрих потрібно проникнути в саму суть. В колективному плані, в соціальних взаємодіях помітне дистанціювання або ж бажання такої близькості, в котрій є злиття. Цей час спілкування може сприйматися як витрата ресурсу, особливо беззмістовне. Ми гостріше реагуватимемо на середовище, тому частіше вибір буде в користь самотності. Потреба залишитись самим, розібратися в своїх власних процесах. двадцять дев'ятого листопада Меркурій виходить з ретроградності, вже з двадцять восьмого листопада до другого грудня Меркурій буде найповільніше. Разом з тим почне приходити ясність, ставатиме все легше і легше в усвідомленні, в розумінні накопичених процесів як в зовнішньому, так і внутрішньому світі. Почнете чіткіше розуміти, що на вас впливало, чому певні процеси затягувались, чому не виходило, чому внутрішні переживання були місцями надто інтенсивними. Під час стояння Меркурію справи в сфері впливу Меркурія забирають надто багато ресурсу, вони реально не дають відчутного результату, а це комунікації, домовленості, організаційні питання, це документи, навчання, планування, поїздки, робочі процеси, в котрих важлива швидкість, точність. Це все вимагатиме більше уваги, ніж ви планували. Підсумовуючи, хочу сказати, що прийдешній тиждень він енергетично насичений і важливо, безумовно, структурувати те, на що ви найбільше звертаєте увагу, що ви слухаєте, що ви сприймаєте, тому що ваша енергія зараз має великий вплив, котрий краще направити на власне життя задля власного благоустрою. І це дійсно дасть гарний, класний резонанс в суспільство і в загальну сферу. Також мушу зазначити, що в цей період реально підвищуються маніпуляції, тиск через гру на почуттях іншої людини, на фінансових слабкостях також це слід пам'ятати і розуміти. Можуть активізуватися треті особи, котрі зацікавлені в чомусь несприятливому. Це дійсно такий аспект. Коли вмикається ліліт, то тіньові проявлення в світі, вони значно себе відчувають активнішими, вони відчувають свою силу, і їх сила проявляється через наші слабкості. Ви маєте розуміти це, що слабкості, залежності, деструктивні варіанти поведінки в цей час можуть прямо намагатися і дуже-дуже прориватися, щоб взяти верх і забрати вашу енергію. Але ми вже входимо в сезон Стрільця, залишились останні такі значущі точки, котрі потребують прямо повної трансформації, повної зміни. Далі в якомусь сенсі буде легше.
Будуть інші задачі, і вони вже будуть не такими плутоніанськими. Я дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Якщо ви ще не підписались, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку під цим відео, діліться цим відео з тим, кому ви вважаєте, це зараз буде потрібно почути. А також пишіть в коментарях, що ви проживаєте. Мені важлива наша взаємодія, і я буду рада повзаємодіяти з вами в коментарях. Дякую вам ще раз та до зустрічі до наступного тижня.